Всім доброго дня, у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер сімдесят чотири. У нас сьогодні тема On time versus in time, at the end versus in the end. Давайте читати. On time versus in time. On time means punctuality or according to schedule. When something happens on time, it means that it happens at the at the time that is expected. For example, if a train, a bus, or a person is expected to arrive at eight A M and they arrive on time, it means that they arrive at eight A M. On time often refers to a scheduled event uh, such as the arrival of a flight, uh, the start of film, or a punctual arrival of the person. I hope the flight arrives on time. The meeting started on time. On time це перекладається вчасно, і in time також перекладається вчасно. On time означає пунктуальність або відповідно до графіку. Коли щось трапляється вчасно, це означає, що щось трапилось вчасно, що це що очікувалося. Наприклад, якщо потяг або автобус, або людина очікується, очікувано прибуття в вісім ранку, і вона прибуває вчасно, це означає, що вона прибула в вісім ранку. On time частіше посилається на графіки або на таблиці, або на графіки події, які по типу як прибуття літака, початок фільму або пунктуальне прибуття людини. Я сподіваюся, політ починається що так. Я сподіваюся, що літак прибуде вчасно. Або відправиться, можливо. Можливо, відправиться. Ні, прибуде, все вірно. Зустріч починається вчасно. In time does not refer to punctuality. It means soon enough or not too late. When you are in time, it means you are not too late. And it often means that you are early enough to spare time and do something else. It's common to use in time with for noun plus noun or to plus infinitive. Оце слово цікаве. А, запасний. I hope the card arrives in time for his birthday. We arrived at the tree theater in time to get good seats. We often say just in time to talk about something that happened at the last moment, just before it's too late. Pizza, the pizza arrived just in time for our movie night. She arrives at the airport just in time to catch her flight. In time не посилається на пунктуальність. Це означає достатньо пізно або не занадто пізно. Soon enough.
Досить скоро, або. А, незабаром, ну. Зрозуміло. Незабаром або не занадто пізно. Коли ми in time, вчасно, це означає, ти не занадто довго запізнився, і часто означає, що ти м, незабаром маєш час, щоб зробити щось інше. Або тут early enough тепер досить рано. Ем, Це, звичайно, використовується вчасно з for. In time використовується з for, плюс іменник або плюс інфінітив. Я сподіваюся, карти прибудуть часто на її день народження. Ми прибули в театр вчасно, щоб зайняти гарні місця. Ми часто використовуємо just in time, щоб говорити про щось, що трапляється в останній момент, просто до самого, до того, як буде слишком занадто пізно. Ліза прибула вчасно. Just in time, скоріше за все, також вчасно. Якраз вчасно, ну да. <laughs> Тут тебе може просто вчасно брати, може якраз вчасно. Вчасно для нашого кіно вночі. Вона прибула в аеропорт вчасно, щоб зра... за- типу, сісти на літак, полетіти літаком. At the end versus in the end. At the end is used to refer to the end or final part of something physical or at, of a time. We normally say at the end of um, plus noun, the day, the street, the year, the book, et cetera. At the end of the play, the crowd uh, applauded. There is a gift shop at the end of the road. The term finished uh, at the end of May. At the end, що перекладається як в кінці, використовується, на- щоб описатися кінець або фінальну частину. Або щось фізичне, або час. Ми використовуємо. Ми зазвичай використовуємо, тобто, що говоримо at the end of плюс іменник, типу в кінці дня, вулиці, року, книги тощо. У кінці гри толпа аплодувала. М. Є магазин подарунків в кінці дороги. Терміни закінчилися в кінці мая.
In the end means finally or eventually. In um, indicated how a situation or was resolved and it is the opposite of at the at, at first. When in the end is used to at the beginning or the middle of sentences, it is followed by a comma. In the end, we decided uh, to go for the cheaper option. We did our best, and uh, in the end we succeeded. In the end, the result was disappointing. In the end, що також означає в кінці, означає finally, що означає в кінці кінців, або е, eventually, зрештою, да. Це показує, як ситуація закінчилася або була змінена, resolved, да, вирішена, точніше. М, У протилежності першому. Ну, що це мається на увазі? Давайте перекладемо більш детально. Це протилежність того, що було спочатку, да. Коли in the end використовується спочатку або всередині речення використовується кома. Перекладемо більш простішим. Там сказано, що слідкується комою, але перекладемо як потрібно, як не потрібно. <laughs> В кінці ми вирішили піти в самий. В кінці ми вирішили вибрати самий дешевий варіант. Ми робили, ми намагалися, в кін- і в кінці, в кінці ми зробили. Ми досягли успіху. А нам це вдалося. В, в кінці результати були розчаровуючими, як це сказати, розчарувальними, врешті-решт. Угу. І так, давайте пригадаємо. Я ось цю таблицю буду використовувати. Скоріш за все. Тому дивимось. Почнемо з простого. Тут потрібно вибрати. Вибрати, зробити вибір, да. Виберіть коректну фразу, щоб зробити відповідне речення. Although, although I was going to walk, I ended up taking a taxi. Uh, от, незважаючи на. Або хоча. Мабуть, незважаючи на все ж таки. Ні, хоча все ж таки, ну. Хоча я був. Хоча я йшов спочатку йшов, типу. Я вирішив взяти таксі.
Ну, ось коли ended up, мені підказує, що тут потрібно in the end вставити. Давайте будемо подивимося. Макс пунктуальна людина. Він зазвичай прибуває вчасно. In time. Ні, on time. On time вчасно, in time невчасно. Staff must sign out of their shifts. Shift. Персонал повинен вийти в кінці їхньої зміни. Дуже гарне речення. Так, у нас must. Ну, тут, скоріше за все, in, знову ж таки. А, time, place, ні, at. Rob rarely makes it home for dinner. Ой, ага, в чаті було. Ну, якщо у нас все рідко, то тут у нас in time. Тому що, типу, робить, але не завжди. Роб рідко робить вдома вчасно. Цю вечерю вчасно. Ну, тут у нас at the end, тому що в кінці. Його день народження в кінці. Е, як його там, вересня. Things work it out. Work it out — це вирішувати. Речі вирішені добре в кінці зміни. Давайте подумаємо. М, Ну, поки що at the end, нібито. Transport system here is very efficient. Buses always arrive. Мгм. Тут можна сказати in time, мабуть. Транспортна система тут дуже ефективна. Buses. А, не так прочитав. Автобуси завжди приходять вчасно. Тоді on time. Я сподіваюся, я зроблю. I hope I make it there on time to say goodbye to him. М, Я сподіваюся, я зроблю це вчасно, щоб сказати побачення йому. Ну, хай буде in time, подивимось. The bell always ring. Тут in the end, тому що про час говориться в кінці заняття. We get there just... Ну, just, там якраз таки in time. Нібито. Або ні, це не то. Да, just in time. Ну, хай буде так. Для початку.
Тут у нас in the end, тому що як ситуація закінчилась? Ага, це минулий час там був. А тут at the end, тому що, типу, у нас м- місце події. Ну, добре. Так, два. Мгм. Тут треба перекладати буде. I got home just uh, to see the kids before they went to bed. Я прийшов додому вчасно, щоб побачити, як діти до того, як вони. Бачити, щоб до того, як вони лягли спати. Тут потрібно сказати on time. Нібито. Хоча ні, just. Так як just in time. М, Там, по-моєму, in the end використовується, якщо у нас спочатку. А, ні, тут at the end, тому що off. Ха. At the end of the school day we always put our chairs в кінці нашого дня. Тут відповідна графіка. Ми, типу, відповідно часу місця. Ми переворачуємо стулья і миємо дошку. М. Our plane didn't take off. Наш літак не знявся, тож ми вирішили. Тож ми пропустили наш типу політ. Наш так не то пропустили наш стикувальний. Ой, не стикувальний, дуже гарний переклад. О, тут у нас in the end. М, Наш літак не піднявся, тож в кінці кінців ми. Та ж у нас тут ні. Вчасно, тож ми вирішили пропустити. З'єднувальний повіль. Хай буде так. М. Мгм. In the end, I ended up buying the more expensive phone because it had a bigger big screen. В кінці кінців я вирішив купити більш дорогі телефони, тому що вони мають е, більший екран. I arrived at the meeting on time, вчасно, щоб показати свою презентацію. Students to who fail to arrive in time will not be allowed in the class. М. Тут дуже складний переклад. Тому що тут може, може бути on time із-за того, що, типу, це як негативна форма, може бути in time, як це вже є негативна форма. Давайте in time поставимо. Студенти, які завалили екзамен, точніше не завалили екзамен, які не прибули вчасно, не будуть допущені до класу.
Your classroom is uh, um, at the end of the corridor next to gym. Угу. Твій клас в кінці коридору біля м, спортивного залу, можна так перекласти. Або гум, так воно там і буде. Там тренується спортзал. They decided to hire, hire the first candidate because he he had he'd had the most expensive. Яке дуже гарне речення. В кінці вони вирішили to hire, звільнити, а наймати. Наймати першого кандидата, тому що вони хотіли типу, більш, більш досвідченого. Хоча я пропустив трохи вечірки, я я прийшов вчасно. Я добрався туди вчасно, got there for the cake. Потрібно сказати in time. We always get paid on time. А, ні, тут не on time, тут ми завжди платимо at the end, в кінці місяця. Ага, тут on time, тому що це, типу, там дія відзеркалена. Ну, мається на увазі. Потрібно логічно мислити, а не нелогічно. А тут у нас in time. Ну ладно, тут не попали просто. <laughs> Так, потрібно написати відповідну фразу. Ну, не складно. Luckily, I got to the station just, uh, just in time. Вчасно, щоб. Я. Luckily. Це у нас повезло, типу. А, не... Ну да, я просто ці слова не пам'ятаю. Але я розумію контекст. На щастя, я добрався до станції вчасно, щоб сісти в авто в потяг. I'm always tired. Я завжди стомлений в кінці тижня. It's a reliable airline and their flights usually arrive mm, on time. Це надійний аероп... Це надійна лінія. Це надійні літаки, і вони прибувають зазвичай вчасно. Tom hard work paid off and he succeeded in passing all his exam. Том працював Типу, багато працював і, типу, купився вчасно, і він успішно здав всі екзамени. М, <laughs> Ну. Ну, хай буде так, тут дуже складний контекст. We always have a party. Тут у нас at the, at the end, тому що off. Ми завжди маємо вечірку в кінці шкільного року. Хоча літак е, забувають всі дієслова, land приземлятися. Ми втрачаємо роки очікувати, щоб злазити з літака. І коли він сяде, мається на увазі. Да, і щось дуже складний переклад. М, Landed. Ну, якщо про час говориться, то тут in time, я думаю. We are standing at the end, в кінці довгої черги. Це слово читається як queue, це черга перекладається. The pie will be ready вчасно. Пирог буде готовий вчасно для вечері. Although I had intended to go with Tom, mm, I got ended up alone in the end. <laughs> Хоча я мав вже передбачав піти з Том, в кінці кінців я пішов один. М. The house mm, of the road is for sale. I'm sure it will sell quickly. В кінці, в кінці дороги, що, що мається на увазі. вісім із десяти. Тут у нас on time, тому що мається на увазі вчасно. Ну, ну тут, типу, контекст такий длинний. Ну, добре, гарно, гарний результат. двадцять чотири відповіді з тридцяти. Дуже гарно. Тема гарна. Запам'ятали. Коли використовуються ці слова. Ну і заняття сьогодні закінчено. Було хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі, всім пока-пока.